Ми сьогодні підписали декларацію про наміри, про підписання нового договору про співпрацю науково-технологічну. Цей меморандум передбачає в майбутньому створення центрів досконалості саме в сфері науки для того, щоб на їх базі в подальшому утворювати центри дослідницькі, ключові дослідницькі державні центри. Ми сьогодні отримуємо інвестиції від німецької сторони на створення таких дослідницьких центрів, на які ми потім будемо нанизувати додаткові ресурси, як фінансові, так і матеріальної бази ресурси, так і людського капіталу. Ну, на мою думку, такі документи повинні оновлюватися щонайменше раз на 10 років, в залежності від того, як формуються політики двох країн і яка динаміка змін в цих політиках. Сьогодні ми говоримо про те, що в українській політиці виникла гостра потреба в її оновленні, власне, в оновленні політик, пов'язаних з дослідницькою діяльністю, з функціонуванням дослідницької інфраструктури, з питанням людського капіталу і того найціннішого людського капіталу, саме науковців, з функціонуванням освітньої сфери, хоча цей документ більше про науку. Тому і, власне, зараз і прийшли до того, що треба оновити документ.
Unterschreiben, genau 30 Jahre nach der Unterzeichnung des ersten Vertrages. Das ist vielleicht auch schon ein historischer Moment, das kann man jetzt noch nicht ganz einschätzen. Es ist auf jeden Fall jetzt ein Joint Declaration of Intent, also eine gemeinsame Absichtserklärung zum Ausbau und zur Festigung der bilateralen wissenschaftlich-technologischen Zusammenarbeit zwischen Deutschland und der Ukraine. Sehr schön. Also ich finde, das sieht schon sehr feierlich aus, wie Sie das machen, sehr würdevoll. <laughs> Ja, und jetzt freuen Sie sich beide und wir freuen uns mit Ihnen. Jetzt kommt der feierliche Moment der Überreichung der gegenseitigen Urkunden. Genau.